Друзья, всім привіт! Сьогодні 24 травня, 8 ранку. Ось наші нутрячки снідають. І сьогодні, точніше вчора, звідки з'явилось оце одне біленьке нутринятко, навіть, ну, немає навіть, в принципі, і поняття, откуда воно появилось. Яка самка його привела. Так як я вчора на роботі був. Сьогодні ранком приїжджаю. Мені вчора батьки по телефону сказали, що в тебе приплод. В кількості одне нутринятко. Яка самка привела, я навіть не маю поняття. Чи бура, чи ота пастельна. Ну, та сіра така. І чому тільки одне? Ну, блін, ну даже от серйозно, я не знаю. В цій сім'ї поки самка мене, ну, я не знаю чому, але поки вони сидять і не приводять. Ось так от. Це відео коротеньке. Задавайте свої запитання, підписуйтесь на мій канал. Усім мирного неба та усім успіхів.